Хто не знає своє минуле, слави пращурів, той не гідний майбутнього та поваги сучасників. Так говорить народна мудрість, так вважають і працівники музею почесних громадян Вінниці. З нагоди 25-річчя закладу вони випустили буклет. В ньому розповідається про людей, які були взірцем патріотичного ставлення до рідного міста. За заслуги перед батьківщиною їм було присвоєно звання «Почесний громадянин Вінниці». З долею видатних особистостей нашого краю будуть знайомити місцевих школярів. Буклети потраплять в усі навчальні заклади та бібліотеки міста. Молодь має знати імена своїх героїв.
До Дня міста та з нагоди свого 25-річчя Народний музей почесних громадян Вінниці презентував буклет «Долі людей на теренах часу». Фотоброшура розповідає про діяльність музею та життєвий шлях 29 вінничан, яким в різні часи було присвоєно звання «Почесний громадянин Вінниці». Директор музею Володимир Петров, який власними силами збирав інформацію для буклету, зазначив, за чверть століття заклад тричі відроджувався у 1985, 95 та 2005 роках.
Музей почетных граждан города уникальный, потому что он единственный в стране. Таких музеев, которые бы рассказывали о биографиях и жизни почетных граждан одного конкретного населенного пункта, в общем-то, в природе не существует. Мы очень, очень этим гордимся, что придумали этот музей, и гордимся, что до сих пор его сохраняем. Согласитесь, что 25 лет для музея, который, в общем-то, создан был из ничего на общественных началах, на голом энтузиазме, это достаточно большой срок.
Під час презентації організатори намагались відтворити атмосферу, яка панує на тематичних вечорах, які щорічно проводить музей. Під музикальний акомпанемент звучала улюблена пісня почесного громадянина Вінниці Север'яна Белканія «Суліко». Грузин за походженням, він був доцентом Вінницького медичного інституту імені Пирогова, заслуженим лікарем Української РСР, активним учасником Вінницької міської підпільної організації в період Великої Вітчизняної війни. Своїми спогадами з присутніми поділився старійшина та почесний громадянин Вінниці Іван Григорович Павлов. Він брав активну участь в обороні та визволенні Вінниці від німецько-фашистських загарбників. Згадали і тих, хто нещодавно пішов з життя. Син учасника Великої Вітчизняної війни, військового комісара, суспільного діяча Анатолія Петровича Буреннікова розповів, що своє життя батько присвятив людям.
Я прекрасно видел, как отец работает, как он всегда готов прийти на помощь, когда ему звонили и днем, и ночью. И, по сути дела, до последних своих дней он беспокоился о каких-то вопросах, о ветеранских делах, о помощи тем, кому некому помочь. Но практически он до последних дней был в движении, в работе, в заботе. И поэтому Наверное, это самое приятное, то, что он делал для людей.
Михайло Каменюк, голова Вінницької організації Національної спілки письменників України, написав для буклету тематичний вірш «Плеяда Вінницького духу». За його словами, це посвята героям, які носять звання «Почесний громадянин Вінниці». З багатьма, хто вже пішов з життя, поет був знайомий особисто. Серед тих, хто нині живе, поет товаришує. Всіх цих людей, на його думку, об'єднує одна важлива риса.
Крім того, що люди були різних спеціальностей: медики, військові, технарі, промисловики, державні діячі, але це люди, в першу чергу, великої культури. Люди начитані, люди, які розбираються в мистецтві, в літературі, які самі співають, і які, можливо, це і секрет їхньої бадьорості, їхньої такої довголітньої юності.
Першим почесним громадянином Вінниці став льотчик-космонавт Радянського Союзу Юрій Гагарін. Серед героїв буклетів, зокрема, генерал Павло Аробей, підпільники Іван Бевз і Ляля Ратушна. Аби підростаюче покоління знало ці славетні імена, дирекція музею подарує школам та бібліотекам міста 70 екземплярів буклетів. Невдовзі в експозиції музею з'явиться портрет Юрія Пасіхова, вчителя школи-гімназії номер 17, якому цьогоріч присвоєно це почесне звання.